Всім вам мир Божий! На сьогоднішній день існує багато таких Євангеліїв, хтось пророкує, хтось сфокусований на тому, що потрібно виганяти бісів, хтось, комусь щось приснилося, комусь сказав Бог. Але це все не рятує. Рятує тільки церква Ісуса Христа, яку Він построїв, і де мають бути ученики Ісуса Христа, які строять церковь на живих камнях. А церковь – це є невеста Ісуса Христа, вона чиста, непорочна. І знаєте, Біблія говорить про те, що коли такі люди, які, у яких є багато Євангелій, вони прийдуть на суд, і Ісус їм скаже, що я вас не знаю. І знаєте, хто буде судити таких віруючих? Божі діти, ученики Ісуса Христа.